Національна скаутська організація «Пласт» провела святкування Різдва Христового для наймолодших своїх вихованців. Діти відтворили святу вечерю, дотримуючись усіх традицій та обрядів.
Ну, ми вирішили зробити для дітей таке свято з метою плекання українських традицій. Ми знаємо, що в місті діти втрачають, втрачається оця обрядовість, втрачається те, що зберегло наше первинне село, ті звичаї, традиції. Воно наразі є спрощено, тому ми вирішили відродити.
Святій вечері передували конкурси на знання українських традицій. Також всі учасники мали можливість виконати різдвяні пісні та отримати за це подарунки.
Ми зараз будемо щедрувати і колядувати. До нас прийде баба і діда, і ми будемо як онучки і сини, будемо їм давати калач і говорити різні вірші. Ну, а потім сядемо і будемо чекати, допоки всі поколядують, і будемо вечеряти зі своїм гуртом.
Сьогодні в нас буде Новацьке Різдво. Ми будемо з моїми друзями порою будемо співати колядку.
Нагадаємо, традиційно 9 січня пластуни організують свято різдвяної свічечки.